От десь приблизно півтора года назад я був заснімав відео на концертній гітарі і записував Тимура Муцураєва. От на цій гітарі. Там було дуже видно, що накладка ясенева, вона недавно вроді би як установилася, не було ні точок, нічого. Але я її просто не вспів доробити із-за событий. От сьогодні я тільки-тільки її доробив. Чого з цієї гітари скільки було багато возні? По-перше, Вова цікаво, який, який задонатив гриф абсолютно від серця. От ніякі гроші не можуть замінити річ, яку людина принесла від серця. Людина, не бувши ніколи в житті в гостях, приніс гриф до концертної гітари, в якому був... Що воно не фокусується? В якому був виламаний кльоц, була гітара просто з кльоцом, з ладами і навіть з колками. І з анкером. Но без деки. Приніс, каже, це тобі от пацанський подгон. Даже грошей не взяв. Тьотя Ліда принесла гітару Максвуд. Я не знаю, де вона її знайшла. Я був знімав відео, от ветерани, які на каналі були дуже тривалий час, вони пам'ятають відео, де цю гітару принесли, не було голови, і в декі, ну, дека взагалі була повністю розбита, ну, повністю максимально розбита, а отсутствуючі деталі в ній були скільки багато, що собака пролізе в дирку, а маленьких собак навіть, навіть дві. Я спеціально це все діло не закрашував, щоб видно було, що гітара прям дуже і дуже дуже сурово пострадавша. Я це не закрашую, я це навіть, як каже Поворознюк, я це навіть не приховую. Де було знаходити матеріали? Тут же йде ізгиб, ізгиб гітари. Фанеру обыкновенно не положиш. Тоже задонатили чернігівські циганські гітари, називані три четверті. З них вирізали кусочок, кусочки і вклеїли. Підігнати це, тут була рвана рана, отак, отака. І там таке саме. Підігнати було просто нереально. Тому я м, Не помню чим, вирізав по рівному. І навіть її не затонірував. Тобто на ній все видно, що гітара ранена. Тобто це такий інструмент для походу, наверное. Для походу, для себе, не продажний. Вона була розбита повністю, її принесли в кульку великому. Гриф не, не можна було ніяк його приділати. Ну, фізично просто це було нереально. Голови не було на тому грифі. І гриф був зроблений по типу гітар Gibson чи Epiphone. І коли Вова ніс гриф, оцей, що я тримаю в руках, він не знав, що в мене є ця розбита концертна. І просто ці дві деталі сошлися вместе. Можна сказати, поженилися. Але Вовин гриф не ставав по мензурі один к одному, тому що його гриф концер... конкретно від меншої гітари. Це от концертна, а у нього, ну, мензура отличалась там десь на, на сантиметр навіть. І тому, щоб вийти із ситуації, довелося накладку робити зовсім іншу і перерозмічати. Но так як це було період ковідний, там дев'ятнадцятий чи двадцятий рік, чи вісімнадцятий рік, я вже не пам'ятаю, не було можливості де, де знайти древесину. Ну, просто невозможно, не було. Єдина можливість це було знайти ясень. От з ясеня я цю накладку і зробив. Я її приділав, понасверлював точечки для маркерів, доробив і почав грати, обігрувати. Естественно, гриф цей не хотів підходити до деки, я його еле-еле тут підігнав. І деякі експерти навіть не розуміють, що гриф тут не отсюда. Ну, просто не отсюда. Да, хвіст я приклеїв дуже сильно, і він в мене трошечки завалений. Але, будучи в музикальних магазинах, я бачив зазори від грифів до струн ще більші, тому ця гітара в цьому плані майже ідеальна. Далі, лади були куплені окремо в музикальному магазині. Точечки — це обшивка холодильника. Колишки я замінив, тому що там струни, колишки були дуже погані. Ну і деякі перегородки я замінив, деякі оставив рідні, тобто гітара получилася от така. Стоїло, я знаю, що ніхто з вас би з цим би не заморачувався, ну мені виходить, і той, і той чоловік, він мені якби не то, що серцю дорогий, а просто я знаю точно, що люди до мене йшли, конкретно до мене йшли, з желанням Щоб я цю гітару, щоб цей деталь не просто викинути на мусорку, а щоб я його примінив. Тобто, ну, тетя Ліді, якщо я не, не ошибаюсь, порядка вісімдесяти років. Для пенсіонерки, яка ходить погано, пройти шість кварталів пішком, тому що вона так знаходиться, що якщо по карті подивитися, це по прямій один кілометр. Але прямої такої дороги немає, це не автострада. І тому з всіми згибами це треба пройти два кілометри пішки. І тому, якщо ця жіночка в возрасті несла, я не мог їй сказати, знаєте що, баб, в мене ця гітара, ну, валом, на що вона мені всралася, та ваша гітара? Я їх не мог сказати. І сказати, що я її доробляти не буду, теж не міг. Я сказав, звісно, зробимо, нема питань. Хоча я знав, що голови я не зроблю, де тут обламана голова, просто отак ось, як у Берінджера. І немає взагалі нічого. І тому, коли е, ну, почалась війна, я е, пішли перші фейсбукові відео, там, де дуже багато є пісень з Тимуром Муцараєвим. Я вирішив теж засняти відео, і я так відео з тою недоробленою накладкою доробив. Але е, час проходив, я думаю, ну чого я людям гітару паяю, щось там мотаю, щось там консультую, що я на людей трачу, а ця гітара, як сирота, стоїть півтора года, недороблена. І так вийшло, що я відклав усі справи в сторону, приділив час, і за два дні я зробив повністю накладку готову. Значить, я дуже довго вагався, думав, що ж мені робити з цим ясеном. Ясен сам по собі такий світленький, точечки білі або молочні на світлі накладки сірі, буде виглядати досить непривлекательно. Чорні маркери я не хотів, тому що маркери должны по цвету совпадати з клинишками на кобилки. І тому я вирішив його вскрити маслом. Маслом вскрив, і масло без морілки. І це масло дали, дало такий цвіт прикольний, ну, прям дуже прикольний. І по ощупу воно повністю влагоотталкуюче, приятне на, на ощупь. Ну, не таке, звісно, як палісандр, але дуже хороше воно вийшло по звуку. Відстань між струнами тут дещо менша, ніж на стандартних концертних гітарах. І звучить вона добре. Що стосується струн, я не знаю, як так вийшло, але перші струни на цій гітарі, які я натягнув, були нікелеві.
Натягнув я ці струни із-за того, що до мене обратився один молодий пацан, мій тёзка, зробити йому датчик для акустичної гітари, який буде звучати на акустиці. Тому мені треба була якась акустика для відео, на якій би я мог перевірити цей звукосниматель. В конце, в совєтську гітару всовувати звукосниматель я не хотів. Це должно бути щось сучасне. Я вирішив, ну, чим ця гітара не сучасна? Сучасна. Зробив туди датчик, і щоб датчик звучав, треба було ставити струни нікелеві. Датчик зробили, відправили, і гітара залишилась. І так вона з тими нікелевими струнами і залишилась. Мені вони сподобалися по прижаттю, не знаю чого, по грифу, по як вони прижимають. Мені сподобалось. І так я на, на них пробув, ну не буду точно казати, ну хай приблизно три роки. Та ні, менше, ніж три роки. Може два роки. Вона пробула з цими нікелевими струнами. Струни, звісно, вже були там асорті, різні, встречні, поперечні. І я вирішив сьогодні поставити сюди струни Б У, щоб мені тут не сильно вона стріляла, щоб вона була така звичайнісінька. Я сюди поставив струни Б У, які називаються Орфі. Китайські струни. Звучать ужасно. Вони строять ужасно, звучать ужасно. Струни отвратительні. Колись по е, случайності їх купив, три набора купив. Строять ужасно. Шоста вообще ужасно строїть. Е, що хочу сказати. Як перевірити, струна бракована чи не бракована, якщо у вас нема слуха, нема телефона, щоб включити тюнер. От є точка А, є точка Б. Це порожок. Приблизно посередині є дванадцятий лад цього пункту. От коли щипаєш струну, малюнок струни должен бути максимально паралельний. Цього вам ніх... YouTube цього вам не скаже. Внятно вам ніхто цього не скаже. Поганенько. П'ята вообще ужасно п'ята. Четверта. Четверта в нормі. Третя.
Така десь як шоста, є тут прогули. Друга теж не годиться. Перша теж не годиться. Чого китайська струна така бракова? Зараз теж скажу на пальцях, объясню. Струна от начала і до кінця должна мати одинаковый діаметр везде. Якщо вона в прорізі, в розрізі кругла, вона має бути кругла, однакового діаметра, одної форми кружок должен бути від начала до кінця. Тоді струна буде звучати правильно. Якщо в неї є утоншення, утолщення, дефекти проката, вона буде по-любому брехати. Витягується дуже часто неякісна нержавейка, щоб струни не ржавіли в кульочках, які продаються в складах там вологих. Струни роблять з нержавейки. Так от ця нержавейка тянеться. Вона тянеться і вона витягується неравномірно. Тоді, коли ми щипаємо струну, у нас колібається одна часть окремо, друга часть окремо, і ці волны, вони друг друга гасять. І тоді, щипавши одну струну, чуть такий звук во-во-во-во-во-во-во-во-во. Нема волочків, немає датчиків, це чисто дерево. Вам може показатися, що там строй неправильний, розпил неправильний. Я ці струн, ці струни перепробував на декількох гітарах, везде результат одинаковий абсолютно. І тому для перевірки, для того, щоб мені там бренчать, коли там не буде світла або і ще щось, може там на природу вийти, не жалко, щоб гітару, то я зможу і брати струни. Якщо якийсь желаючий зможе щось зіграти, то не буде жалко, що він їх засалить. Тому що струни. Да, також зустрічається таке діло, коли, наприклад, одна струна прям дуже сильно колібається не так, як потрібно. Тобто зазор зробили маленький, равномірний, і от одна струна зачіпається об лади. Де б ви не зажимали, от вона завжди зачіпається. Тому що вона колібається з більшою амплітудою, чим це потрібно. Тому браковану струну неможливо провірити, поки її не поставиш на гітару. І навіть в Ерніболах і Даддаріо мені браки попадалися в нікелі найчастіше. Може, це другі люди не чують, ну я це чую, і тому мені це дуже сильно не нравиться. В латунних струнах це попадається рідше чогось. В фосфор бронза ще рідше. А іменно в нікелі, в Даддаріо Ерні Бол, ну, чемпіон по браку. Були ще такі струни Федосов колись дуже давно, теж ужасно строїли.
Дін Марклі попадалися хорошо строїть, е, прям довго граєш, там рік, і вони строять прекрасно. Почему я на своєму Fender Mustang струни не міняю до сих пор, мабуть, з чи восьмого, чи дев'ятого року, тобто вони такі старі, що це просто ужас. Тому що вони строять всі струни, ні одна струна не фальшивить, і я просто їх протираю там е, одеколоном, спиртом і все. І просто вони служать, поки вони не почнуть брехати. Тільки вони почнуть по строю брехати, я тоді вже буду думати щось там міняти чи не міняти. Тобто концертну гітару я доробив, і тепер уже моя гітара, так звана концертна, вже буде в цьому варіанті, в якому вона планувалася. Тобто це вже повноцінна гітара для ігри. Баре тут все можна зажимати дуже легко. Е, ті, що клинишки там трошечки різні, ну нічого страшного, зараз це не головне. Головне, що поїзд, який дуже довго їхав, приїхав і вона дороблена. Тобто робота завершена.